Шарль перо кидечог. Один мірошник залишив у спадщину трьом своїм синам млин осла й кота. Сини швидко поділили спадщину. Старший забрав собі млин, середній осла, а меншому дістався кіт. Менший брат дуже засмутився. Мої брати, казав він, зможуть чесно заробити собі на хліб. А мені бідолашнемо, коли я з'їм кота. І зроблю рукавишки з його шкури. Лишиться тільки померти голодною смертю. Кіт почув ті слова, але нітрохи не збентежився. Не журіться, хазяїне, сказав він з поважним і серйозним виглядом. Приготуйте мені торбинку та замовте пару добрих чобіт, щоб зручніше було ходити по чагарниках. І ви скоро переконаєтесь, що ваша частка не така вже й погана. Спочатку менший брат не надав цьому особливого значення. Але згадавши, як полюючи на шурів та мишей, кіт удається до різних хитрощів, він подумав, а що, коли справді кіт допоможе мені в біді? Як тільки кіт одержав усе, що просив, він узяв чоботи, перекинув торбинку через плече, взяв шкворки в передні лапи і подався в гайок, де було дуже багато кролів. Кіт поклав у торбинку висівок та заючої капусти і ліг у кущах, ніби мертвим, очікуючи, щоб який небудь молодий, недосвідчений крій залізев його торбинку. Ледве він ліг, як молоде, дурненьке кроленя, спокусившись висівками, залізло в торбинку. В ту ж мить кіт спритно затяг шворки, схопив кроленя й убив його без жалю. Дуже гордий своєю своєї здобичі кіт пішов у палац і попросив, щоб про нього доповіли королю. Кота були до королівських покоїв. Він низько вклонився королю і сказав Ваше величність, мій пан Макіс Карабас, таке чудове ім'я вигадав кіт своєму хазяїнові, звелів мені піднести вам ось цього короля свого садка. Скажи своєму хазяїнові, відповів король. Що я йому дуже вдячний і задоволений з такого подарунка, підвічливо попрощався і пішов геть. Іншим разом він сховався в житі, так само розклав свою торбинку і тільки на дві цікаві куріпки забралися в неї, смикнув за шворки і впіймав обох. Тоді він знову пішов у палац до короля і підніс йому птахів. Король із задоволенням узяв куріпок і звелів почастувати кота парою мишей. Так час від часу, протягом двох чотирьох місяців, кіт приносив королю дичину, яку нібито вбивав на полюванні або розводив у садках його хазяїн. Одного разу, довідавшись про те, що король разом із своєю дочкою, найвродливішою принцесою в світі, їде на прогулянку берегом річки. Кіт прибіг до свого хазяїна і сказав йому Якщо ви послухаєте мої поради, то будете щасливі усе життя, вам треба лише викупатися в річці, у тому місці, де я покажу, а все інше я вже влаштую сам. Маркіз Карабас зробив усе так, як порадив кіт. Саме коли він купався, берегом річки проїздив у своїй кареті король, тоді кіт вискочив на дорогу і щосили закричав Рятуйте, рятуйте, маркіз Карабас потопає. Король, почувши цей очайдушний крик, визирнув з карети. Він одразу ж упізнав кота, який не раз приносив йому в подарунок дичину, і наказав своїй варті бігти на допомогу маркізові Карабасу. Поки бідолашного маркіза витягали з річки. Кіт підійшов до карети і розповів королю, що в той час, як його хазяїн купався, з'явилися злодії і вкрали увесь одяг. Насправді ж, Кетрун сховав одяг свого хазяїна в кущах. Король негайно наказав своїм придворним принести для Маркіза Карабаса одне із своїх найкращих убрань і був надзвичайно ласкавий до нього. Принцесі Маркіз теж дуже сподобався. Адже він був гарний і стрункий хлопець. Чудовий королівський одяг був йому дуже до лиця. Король запропонував Маркізу сісти в карету і поїхати з ними на прогулянку, а кіт, дуже радий з того, що його хитрощі починають потроху вдаватися, побіг уперед. Побачивши селян, що косила на луках, він озвався до них. Глядіть мені, люди добрі! Якщо ви не скажете королю, що ці луки належать Маркізові Карабасу, вас усіх порубають, як начинку до пирога. Коли карета під'їхала до косарів, король, звичайно, спитав, чи її луки вони косять. Це луки Маркіза Карабаса, відповіли косарі в один голос, бо кіт дуже налякав їх своїми погрозами. У вас тут чудовий маєток, прихильно сказав король маркізові Карабасу. Так, ваша величність!» – відповів маркіз, щороку на цих луках прекрасний сінокіс, а кіт, що біг попереду, зустрів невздовзі жінців. та й каже: Глядіть мені, люди добрі, якщо ви не скажете, що ця нива належить маркізові Карабасу, вас усіх порубають, як начинку до пирога. Король що під'їхав за хвилину до жінців, Захотів узнати, чиї я то нива, Маркіза Карабаса, відповіли жінці в один голос, і король знову був задоволений, так само, як і Маркіз. А кіт, забувши про втому, біг попереду карети і всім, кого зустрічав по дорозі, наказував одне й те саме, так що король був дуже задоволений, що у Маркіза Карабаса такі великі володіння. Нарешті кіт прибіг до чудового замку, що належав страшному Людожерові. Той Людожер був надзвичайно багатий, саме він був хазяїном усіх земель, через які щойно проїздив король. Кіт розпитав, хто той Людожер та що він вміє робити, і попросив дозволу війти в замок та віддати шану його хазяїнові. Людожер зустрів кота з усією вічливістю. На яку тільки здатні людожері, і запропонував йому відпочити. Кіт погодився і сказав: Мене запевняли, ніби ви вмієте обертатися на будь-яку тварину, і легко можете, наприклад, обернутися на лева або слона. Чи так це? Авжеж, відповів людожер грубим голосом. І щоб довести вам, що це правда, я зараз обернуся на лева. Ударившись об підлогу, людожер в одну мить обернувся на величезного лева. Кіт так перелякався, побачивши перед собою страшного звіра, що й не зчувся, як здерся на ринву. Та, помітивши, що людожер знову став собою, переляканий кіт зліз з ринви і признався, що потерпав від страху. Людожер голосно зареготав у відповідь. Вони також запевняли, сказав кіт, ніби ви вмієте обертатися і на дрібних тварин, наприклад, на щура або мишу. Як по правді, я вважаю, що це неможливо. Неможливо? перепитав людожер. Ну так і дивіться. І в ту ж мить він обернувся на малесеньку мишу, яка хутко забігала по підлозі. А кіт не побачив мишу, накинувся на неї і з'їв її. Тим часом король, проїжджаючи мимо, звернув увагу на чудовий замок людежера і захотів оглянути його. Кіт почув гуркіт карети, кинувся на зустріч і сказав королю Прошу, ласкаво, ваша величність, до замку маркіза Карабаса. Як, пане Маркіз?» – вигукнув здивований король. Цей замок також належить вам? Я ніде не бачив нічого кращого за це подвір'я і за будівлі, що оточують його. Огляньмо їх всередині! Будь ласка! Маркіс подав руку молодій принцесі і вони пішли слідом за королем. Гості ввійшли у велику залу, де побачили чудово прибраний стіл. Людожер саме чекав своїх друзів. Які, довідавши, що приїхав король, поспішили непомітно втекти. Побачивши, якими закоханими очима позирала на Маркіза Карабаса принцеса, король, захоплений його багатством, сказав Якщо хочете, пане Маркіз, ви можете стати моїм взятим. Маркіз низько вклонився, подякував королю за честь і того ж дня одружився з принцесою. А кіт став дуже поважною особою і полював з того часу на мишей тільки задля розваги. Дякую за перегляд. Підпишись на мій канал та постав вподобайку.